Доброго дня, дітки! Сьогоднішнє наше заняття я хочу розпочати з віршика. Отже, повторюйте за мною.
Добрий день, сонце привітне, добрий день, небо блакитне, добрий день в небі пташки, добрий день, зелені дубки, добрий день, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли.
Ну а тепер з таким гарним настроєм ми можемо розпочати наше заняття.
Подивіться, будь ласка, на екрані у вас з'явилася картинка. Що ж саме з'явилося на цій картинці? Правильно, це карта нашої з вами батьківщини. Наша батьківщина називається Молодці, Україна. А ми з вами хто? Так, ми українці. Якою ж мовою розмовляють більшість українців? Так, українською. Українська мова – це державна мова нашої батьківщини. Українська мова дуже гарна, співуча, мелодійна, ніжна. І щоб розбудити в ваших серденьках любов до української мови, я пропоную вам послухати казочку. Давним-давно жила собі дівчинка, яку звали Українська мова. Вона дуже любила співати, танцювати, повчати казками, які були дуже цікаві. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила їй українська мова і розповіла незнайомці казку про веселі звуки та веселі нотки. Ти дуже розумна, та не треба повчати старших, промовила невдоволена лиходійка. За твою неповагу я тебе покараю. І зла чаклунка тричі стукнула палицею по землі. Опинилася українська мова у незнайомому королівстві, розгубилася, засумувала. Та недовго вона сумувала і була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили, а дізнавшись про її нелегку долю, запропонували жити в них. Незабаром не залишилося у цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали, любили за доброту, за поради, за талант, за уміння розповідати чудові казки, що вчать розуму. А ще за уміння складати чудові пісні, які лікують душу І так і залишилася українська мова, і полюбилася у цьому королівстві, королівстві під назвою Україна.
Ось така гарна казочка про нашу рідну українську мову. Старайтесь, дітки, вивчати нашу мову так, щоб розмовляти правильно і красиво.
Любіть мову, плекайте її, бо ви патріоти своєї вітчизни, її громадяни, а це означає, що ви її народ, щасливе майбутнє нашої країни України.